Я вітаю вас сьогодні, друзі, миру нашим родам. І е, перше питання, яке хочу сьогодні озвучити, е, що ж ми маємо такого усвідомити з вами? Що має такого статися, щоб закінчилася війна в Україні? Це запитання ми задавали і один одному, і хто тільки міг на нього вже відповідав. І зараз якраз склалась така ситуація от у мене, так, я також декілька днів я про це думаю. Я весь час думаю про цю ситуацію, як можна її змінити. І, знаєте, ось взяла, просто взяла руни, розклала ось, не знаю, чи вам видно там, <clears throat> щоб в енергіях пояснити собі, що це взагалі має таке статися, відбутися. І щоби, і щоби нам з вами дійти до того такого, знаєте, якогось логічного до завершення. І це відео, воно буде таке об'ємне, тому, тобто воно буде в енергіях передаватися, тобто я як зможу, так вам поясню, як в енергіях я бачу оці всі процеси, що вони несуть ті енергії, і як вони працюють зараз для нас. Перше, що хочу сказати, що саме, сама перемога в цьому році, так, в цьому році, як, ну, як завершення, скажімо так, оцих звірячих бойових дій. То, в принципі, я думаю, що кожна людина десь в себе в глибині своїй, вона також ці всі речі відчуває. Але просто є зараз така, така, знаєте, така ситуація для усвідомлення, що це така перспектива довгострокова до повного завершення ось цих процесів. Є така руна Інг, я говорю так, як я їх знаю, Інг, вона, я називаю скорочені е, ці назви рун, вони для мене не знаки, не символи, це для мене фази свідомості, це ціле розкриття пакету енергій, які приносять нам дуже глибоке стародавнє знання. Тобто, і вони показують періоди і показують енергії в цих періодах. Для мене так, я читаю їх так, як я їх відчуваю і знаю. Так що, друзі, просто пояснюю вам з простими людськими словами. Тобто, світло розтягнуте, і воно, період оцей освічений, як освячений для завершення всіх цих процесів, які зараз, як війна, ідуть в Укра... на українській землі. Наші люди надзвичайні, і я говорила вам уже і також розповідала про воїнів світла.
Що вони знають, що вони народжені тут, що а, через них саме тече а, сила отого, от тієї такої, знаєте, програми, е, яка має тут от спрацювати саме, саме во благо всіх на землі, щоб люди залишилися жити, всіх, щоб людство збереглося як цивілізація взагалі. І ось цей, ця протяжність світлова, де говориться про те, що світлом освячений, освічений цей шлях, так так воно і є. Цікаво те, знаєте, друзі, що я вам говорила багато про розрив реальностей, так? І зараз на сьогодні, на сьогоднішній день, так як я ось говорю вам і розкриваю цю тему, сьогодні, в даний момент часу, ці двері, в які ми вже з вами зайшли, в розрив зі старою реальністю, і ми вже ввійшли в нову реальність, так, це все залишилось позаду нас. Тобто все позаду нас залишилось. Зараз іде вже просто розстановка е, сил по-новому. Що це значить? Розстановка сил по-новому. В центрі зараз у нас на нашій землі українській зараз гуляють е, е, такі вітри змін, що вони, можна їх назвати роковими. Тобто діє рокова сила зараз на території нашої землі української. Діє рокова сила. Що вона каже? Куди вона направляє ці вітри? Що вона робить зараз саме там? Що таке рокова сила? Так? От як є така пуста руна, руна Вірт називається, так? Там нічого на ній немає. Так? І вона стоїть в центрі. А чому нічого немає? Тому що вона говорить, це рок, а це непередбачувана сила, це рокова сила, її неможливо передбачити. І вона зараз там, така сила непередбачувана, керує всіма тими процесами, які відбуваються. Це говорить про загальні, загальні енергії, які зараз вирують на території нашої священної землі. І нехай для кожної людини, можливо, там, де вона є, там, де вона народжена, та земля священна. Я українка, і для мене то земля священна. І навіть, друзі, знаєте, коли от випадають оці рокові такі, а, рокові про, пробудження рокові, тому їх не можна передбачити зовсім ніяк. Але все ж таки, коли просиш, а, торкаєшся і просиш передати, що ж то все ж таки там, от те, от те непередбачуване, що ж воно несе, так? І воно каже, воно несе величезне духовне прозріння на всіх рівнях, і тільки так, знаєте, швидке таке прозріння.
І каже, що меч сили в руках воїна, воїна світла, він настільки величезної сили, що є таке певне правило, що його мож, цю силу можеш направити тільки во благо спасіння тих, кого ти захищаєш, во благо своєї рідної землі, захищати її. Так от цей меч засвічений, також він світиться. Значить, прозріння велике духовне. Це що несе рокова сила, оця непередбачувана, який сенс вона нам показує? Що оце йде величезне духовне прозріння, і це є перемога над усім злом. І це дійсно руна Сол показує, вона сама благодатна в цьому, якщо дивитися просторі, вона дійсно показує, що це, це, ця розшифровка, так, вона якось як блискавочка, блискавочка. І вона каже, що це все швидко дуже відбувається. І це процес, цей процес включає рокова сила, і вона ним керує. І є величезна оця світлові, світлові мечі, якими вона наділяє людей, які борються зараз і тут з цією а, демонічною силою, яка вже просто дійсно останні подихи робить. І просто коли це направ, направляється ця сила на е, оце, знаєте, як в бій ідеш світлоносцем. Ти йдеш світлоносцем. Звичайно, дуже шкода, коли гинуть наші е, люди найкращі. Дуже шкода. Коли читаєш новини, коли дивишся ці е, відео різні, і серце обливається кров'ю. Просто дійсно, це правда. Але ми знаємо, що оце світло, яке вони ось просто проносять ці всі люди, так? І що воно дає їм що? Воно їм дає таку неймовірну силу, дає цю духовну силу. Тобто, знаєте, це все як дух вливається, от такий от. В, в всі ці події вливається величезна сила духу. І дух цей, це, знаєте, як, і це як трудова перемога така величезна. За всі ті стара-, страждання, за ці всі, за ці всі перемоги, маленькі, покрокові, за всі прожиті болі, за те все, що, та, що кожен з нас проживав і проживає в цьому всьому, так? Це сила світла, вона дає тобі і силу, і ще й дає тобі оце духовне таке розкриття, наповнення. Ти просто воно тебе підхвачує, і цьому просто немає а, перепонів, цьому немає, цього не зупинити. Хто б що б там не робив, друзі. Це не зупинити, це все, це повністю. Зараз ми проходимо, знаєте, яку стадію?
Ми зараз проходимо стадію ем, глухого кута, але вже з якого ми виходимо. З глухого кута ми зараз от прориваємося, виходимо, виходимо, ця сила нас штовхає, штовхає. Куди штовхає? Показується нове партнерство. Нове партнерство – це енергії, які зараз проживаємо ми з вами в сьогоднішньому дні. Нове партнерство, друзі, це, це абсолютно нові альянси, це нові, нові домовленості, підписання угод великих, абсолютно нових. Тому що після оцього закритої Петри, так, коли Петра закриє, закрита, вона закриває, вона глухий кут от вставила, це вже ми пройшли, це нас здвигає, вже, це вже показує нам з минулого також. Розрив реальності залишився з минулого. Проходимо, пройшли ми через цю таку тупікову ситуацію, через ці глухі кути, ми прориваємося зараз. І ці зараз ідуть такі і підкилимні різні домовленості йдуть, і йдуть домовленості ті, ті, які просто ми не передбачуємо знов-таки. В усьому є непередбачення, в усьому діє рокова сила. І я ось просто, знаєте, дивлюся і думаю, боже мій, а, ну це ж дійсно так, відчувається, от просто гляньте. Ми дивимося на якийсь певний хаос, дивимося на абсурд якийсь. Так? В усьому, в усіх структурах, в ешелонах, в системах. Дивимось на цей, на цей бардак, вибачте мене, а потім вже ж ми з вами відчуваємо, що щось таке діє на це все, що формується абсолютно щось нове вже, і воно розгортається. Так от розгортається воно в нових домовленостях, воно розгортається в нових абсолютно партнерствах, пробуджується зараз щось таке для нас, от те, що дійсно винесе нас усіх на абсолютно новий рівень. І що ви думаєте? Що нас очікує в майбутньому? Після цього всього зараз, оце, що ми проходимо, так, нас очікує що? Нас очікує з вами розкриття абсолютно всіх можливостей. Це йде таке, знаєте, звершення. Тобто це як по спіралі дивитися, це на, не те, що на один виток тільки вверх піднімається, так, енергія звершення, а це піднімає тебе на декілька витків зразу, в, вихором таким. Тобто, що це значить? Що можливостей буде дуже багато. І що технології підуть нові, абсолютно невідані на нашу землю. І це все, друзі, дія рокової сили. Це тієї сили непередбачуваної. Ми навіть з вами не передбачуємо зараз і не можемо передбачити. Нам кажуть, там дають, от Японія чотири з половиною Мільярди готова, значить, в якісь безпекові умови в, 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 в захист наш вкласти. Ось непередбачувано, правда, воно раз і з'явилося. Дивимося далі, там ще щось з'явиться, ще щось, і воно з'являється, з'являється. І повірте, це відбувається в просторі саме по собі, хочемо ми того чи не хочемо, ми це не замовляємо, а воно формується і робиться. Ось так працює рокова сила для нас з вами, друзі. І те, що ми маємо прозріти, те, що ми маємо нести той меч сили і світла, те, що ми маємо цю духовну перемогу і цього духовного коня, на якому скаче е, той воїн світла, так? І ми маємо цю протяжність і освічений шлях, це довгострокова така дорога, яка освячена, освічена для нас з вами, щоб, щоб взагалі в цьому світі встояло хоча б життя. І дуже несправедливим нам здається, повірте, те все, що відбувається, і дуже часто ми з вами, так само, як і я сижу, плачу від того всього і не можу заспокоїтися, і мене це вибиває, дуже вибиває з, взагалі з енергії життя, але я розумію, що є речі набагато глобальніші, так, які вирішуються прямо зараз. Глобальніші в тому плані, що оця духовна енергія, яка пробуджується всередині людей, і яка вже вживлена в простір нашого існування, вона говорить, що? Що все те, що руйнується, воно швидко відбудується. Що руйнується стара система, це значить руйнується все старе, буде, буде нова енергетика, так? Буде, будуть нові інститути розвитку людини, будуть нові об'єднання, будуть абсолютно нові технології зцілювання, протезування, будуть абсолютно нові технології ведення захисту своєї країни. Зараз подивіться он в інтернеті, як показують, як наші воїни можуть літати. Так? Оці штуки одягають вони на себе і взлітають, і літають, як ті дрони. Дронів зараз неймовірна кількість виготовляється. Інколи дивишся і думаєш, що як, як в зіркових війнах, тільки, друзі, у нас кру- крутіші зіркові війни. І е, я не кажу, не заперечую, що є інші, а, я не можу називати це інопланетянами, тому що інші цивілізації, інші світи, інші землі, вони також є, так? Але то є а, інші рівні свідомості тих істот, які існують поза межами нашого простору. І також у нас з вами в нашому просторі існують інші види свідомостей, рівнів свідомостей. Розумієте? Навіть це не зовнішній вигляд. Там всі можуть бути схожими на людей, але це буде просто рівень свідомості, який несе та чи інша цивілізація, та чи інша якась е, е, народність там чи ще щось. Я не виключаю того, що присутні тут багато різних, як то сказати, інопланетян, але просто гляньте на нас з вами. Ми ж то самі з вами жили на різних планетах свої, поки розвивалися. То хто ми є тут? Хто тут є? Ті ж самі інопланетяни, гляньте кожен на себе. І ви побачите, що... Але є, що зараз хочу озвучити вам, є, я не називаю то сили світла, а я не називаю то ще якось. Я вам кажу, що існує такий, а, така об'єднана реальність людства. І це людство, як об'єднана реальність, воно існує на багатовимірних структурах, системах. І це є факт, і це знання давно передалося нам на землю, щоб ми усвідомлювали, що ті, хто нам допомагають, як то ми кажемо, так, чи курують. Я не можу так сказати також, у мене немає таких доказів. Тобто ми говоримо про такі речі, які в людському розумінні, так, зараз ось тут вон, докази взяти. Де їх взяти? Ми можемо просто поговорити, допустити це, правильно? Відчути просто якимось чином. Може так бути, не може. Тому що кожна людина, що б вона не говорила в екрані, на екрані ось так от, вона може говорити тільки те, що вона десь бере з свого знання, а хто знає, що це не фантазії чи не уяви, якісь там десь звідкись списані, щитані, так? Хто знає, чим це довести? От хто, бачите, хто опирається на астральні, астрологічні карти, хто опирається на карти Таро, хто опирається на знання рун, хтось іще, тобто щось, чимось хоча б під, підтвердити, так? І відчуття, яке ти від собі проживаєш, і то, і то, і, і те все, що тобі дозволяє це говорити. У мене взагалі такі речі дивні відбуваються. Якщо я щось хочу сказати, а воно не те, що треба, в мене навіть камера не включиться і, і, і нічого не включиться. Або буває, запишу, все ж таки думаю, можливо, ця інформація буде корисна зараз в просторі. Запишу, потім хочу завантажити, а там, а там звуку немає. <laughs> <laughs> Розумієте? Ми живемо в багатовимірному просторі життя. На нас впливає багато сил різних, і ми впливаємо на них. У нас іде така суцільна співпраця з енергіями, в яких ми живемо, з природніми енергіями. Зараз штучний інтелект нам допомагає в цьому всьому. Десь допомагає, десь навпаки, правда? Кому як. Тому, друзі, підводячи рисочку під всім тим, що я сказала зараз, сьогодні, досліджуючи для себе ці процеси, щитуючи енергії, вібрації відповідей, які я отримую, так? Десь, не знаю, з якогось свого вищого там плану, де я можу торкнутися, через співпрацюючи з провіденційними силами, і з духовною своєю енергією, і, і взагалі з суцільним полем духовним, десь ти відчуваєш просто поштовх, який веде тебе і каже, ось так воно тобі показується зараз, а ти його просто роздивися і поясни. І ось я вам поясню. Шлях освічений, освячений, дійсно непростий. Розрив реальностей вже позаду. Зараз стоїмо в введенні а, рокової сили, а це і є та сила, яка керує всім. І вона говорить про прозріння, перемогу, про велику силу світла, яка вливається зараз в цю перемогу. Так? Духовна енергія, яка це все підхоплює, несе і виносить на величе... на нові партнерські відносини України і світу. Все-все заключається в тому, щоб піти на цю силу звершення, і вона ось показує, що вона вже ось-ось, то то все наш шлях, друзі, там, де ми є зараз. Так от, нехай прибуде сила світла в кожному серці. Ті, хто мають покинути наш простір існування через неспроможність в ньому проживати, нехай підуть всі, куди їм потрібно, а ми з вами маємо встояти і знати те, що все, що нас веде, все воно робить правильно. Просто ми не завжди це розуміємо нашими думками, логікою там і всім іншим. Так що всім вам бажаю, друзі, кожному з вас великої гармонії, сили. Направляйте свою силу тільки в світ, в світлові потоки, де вона має ще більшу підтримку. Направляйте свою силу на благі діла, на благородні діла, на, на, на такі справи, щоб вони возносили, а не навпаки. Всього вам найкращого, до побачення, всім любові і миру. А зараз, друзі, чудесна новина. Я запрошую вас на чудодійний еволюційний курс «Цілитель», який я проводжу один раз на рік саме для тих людей, які хочуть володіти неповторними природними здібностями. Не пропустіть цей курс. Він саме для вас, для тих, хто хоче володіти цінними знаннями.